Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, тиждень знову розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув командир розвідувального взводу, борець греко-римського стилю Руслан Данко, з позивним тренер з невеликого містечка Косів, що на Івано-Франківщині. Про подібне зі словами співчуття заявив олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк. Знаю особисто Руслана дуже давно. Він справжній герой. Ми приєднуємося до слів співчуття і висловлюємо власні на адресу сім'ї, рідних, близьких, друзів і знайомих героя. Вічна світла пам'ять. Форвард іспанської Жирони та збірної України з футболу Артем Довбик, який народився в Черкасах, через свого агента і батьків передав на фронт своїм землякам черговий автомобіль. У прес-службі 118-ї окремої бригади територіальної оборони України у Черкаській області повідомили, що транспортний засіб найближчим часом буде доставлено безпосередньо до району бойових дій. Нагадаємо про те, що наприкінці минулого року Артем разом зі своїм агентом Олексієм Люндовським вже відправили на фронт автомобіль, а також інше обладнання. Далі про зрадників. Вихованець Академії футболу Дніпра, 21-річний голкіпер Мирослав Зновенко, який народився у Луганську, став гравцем російського клубу московського «Спартака-2». Свого часу він виступав за Нікополь, спортивний клуб «Дніпро-1» і харківський «Металіст», провів 4 матчі за збірну України Ю-18 і один матч за Ю-21. Зрештою, Зновенко не єдиний колаборант в московському клубі. Там також працевлаштувалися відомі в українському футбольному суспільстві люди Віталій Віценець і Геннадій Зубов, які донедавна були тренерами в «Звізді» Санкт-Петербург. Джерело припускає, що саме вони і запросили Зновенка до Москви. Одна з героїнь нещодавнього нашого сюжету новин спорту Дніпро ТВ і гість щоденної програми «Ранок з Дніпро ТВ» нашого телеканалу Марія Середа, вихованка 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, заслуженого тренера України Сергія Комарова, разом з Емілією Конрад, Аліною Дмитрук і Анною Максименко стали чемпіонками Європи у командному заліку з фехтування на шпагах серед кадетів, який завершився в італійському місті Неаполі. Наші дівчата стартували у турі прямого вибування як перший номер посіву і в 1/8 перемогли Словаччину з суттєвою перевагою 45-18. Далі вони вибили з боротьби Чехію 45-24, Естонію 45-30, а у фіналі були сильнішими за Польщу 45-35. Наші вітання на адресу Марії, її наставника, керівництва навчального закладу і обласної федерації фехтування. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради з боксу і єдиноборств Олександр Мацерук став бронзовим призером міжнародного турніру з карате «Карате One Youth Liga Фуджейри 2024, який завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах в місті Фуджейра. Гравці баскетбольного клубу «Прометей» Іван Ткаченко, В'ячеслав Бобров та Андрій Войналович, який наразі на правах оренди виступає у польському Шльонську, взяли участь у другому матчі кваліфікації чемпіонату Європи 2025 року, у якому збірна України у Ризі досить несподівано поступилася національній команді Португалії з рахунком 77-79. Синьо-жовті замикають турнірну таблицю групи, з якої далі проходять три колективи, а наступні два матчі відбору вони проведуть у листопаді проти команди Ізраїлю. Спортивний клуб «Дніпро-1» став одним з авторів першої сенсації рестарту чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. У домашньому матчі 18-го туру він нічиєю 1-1 розійшовся з безпросвітним аутсайдером турнірної таблиці ужгородським «Минаєм». Перший офіційний матч року, що став для спортивного клубу «Дніпро» одним рестартом чемпіонату Української прем'єр-ліги, у якому він приймав безпросвітного аутсайдера турнірної таблиці ужгородський «Минай», через повітряну тривогу розпочався з 40-хвилинним запізненням і далі через неї ще припинявся двічі. Наставник господарів Юрій Максимов виставив склад з одним новачком Очередьком, який зайняв місце на лівому фланзі атаки. Праворуч розташувався Гуцуляк, на вістрі Філіпов, у центрі середньої лінії поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, квартет оборонців Адамюк, Сарапій, Кравець, Мірошниченко, на останньому рубежі голкіпер Волинець. Дніпровці вкотре не зрадили собі, віддавши належне захисникам нашої вітчизни, коли в чергове перший символічний удар по м'ячу виконав захисник України, тяжко поранений у боях вояк і голова фонду ветеранів батальйону Дніпро-1 Національної поліції України Андрій Добровольський. Спортклубівці, які належать фавориту зустрічі, відразу прибрали до себе ініціативу і на 21-й хвилині мали відкривати рахунок. Проте після комбінації двійки Гуцуляк з пасу Філіпова метрів з 14 тріснув вище поперечини. Натомість гості у відповідь не церемонилися і провели стрімку контратаку, відібравши спочатку м'яч у Піхальонка. Арбітр порушення там не побачив і після подачі з правого флангу Ременяк наодинці впритул розстріляв Волинця, потужно в дотик гепнувши гарматою. Далі знову була повітряна тривога, а після поновлення матчу вже Адамюк мав можливість поновити рівновагу. Втім, після затяжної атаки дніпровців він головою кивнув шкіряним у поперечину. Під завісу першої половини зустрічі ужгородці знову біжать в контратаку, і Бабенко у власному карному майданчику чіпляє ззаду Устименка, суддя вказує на 11-метрову позначку, але воротар господарів Волинець впорався з пострілом з неї Корабліна. До сигналу на відпочинок підопічні Юрія Максимова намагалися забити гол у роздягальню. Зрештою, подібне їм вдалося зробити лише у дебюті другого тайму. Свіжий Горбунов, який замінив Очередька, виконав простріл на дальню стійку, де захисник Миная Корнійчук у боротьбі з Рубчинським зіграв рукою. Рефері відразу поєдинок не зупинив, хоча за мить все-таки дав свисток і пішов переглядати ВАР, після чого вдруге у зустрічі призначив пенальті в одні і ті ж ворота. Піхальонок цього разу, на відміну від попереднього, спокійно розвів по різних кутах м'яч і голкіпера. Нічия 1-1. Звісно, подібне додало наснаги господарям, Протягом наступних більш як півгодини вони намагалися забити, втім близькими, щоб вийти вперед, були на 81-й хвилині. Піхальонок дістав шкіряного практично на лицьовій лінії, зробив пас назад, на жаль, Ківінда з вбивчої відстані 8 метрів поцілив у голкіпера. З іншого боку, і Минай мав шанс забити в ендшпілі матчу, коли вже Попов з не менш блискучої позиції спокійно віддав сферу прямо в руки Волинцю. І все-таки останнє слово у поєдинку залишилося за спортклубівцями, але не більше. Після стандарту у виконанні Піхальонка Ківінда і Гуцуляк, що називається, перегоріли у бажанні завдати вирішального удару і тільки завадили один одному. У підсумку нічия 1-1, яку можливо сміливо назвати першою сенсацією старту чемпіонату, враховуючи різні полюси турнірної таблиці нинішніх суперників. У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-1» поки що другий, втім, за втраченими очками його можуть обійти донецький «Шахтар» і київське «Динамо», у яких не зіграні матчі у запасі. У центральному матчі восьмого туру чемпіонату чоловічої суперліги України з волейболу серед чоловічих команд, яким став двобій лідерів поточного сезону Дніпровський «Прометей» 3-0, двічі по 25-22 і практично без боротьби третій партії 25-15 здолав житомирський «Житичі-Полісся». Дніпровці продовжують одноосібно очолювати перегони, не маючи в пасиві жодної поразки в 15 проведених матчах. Збірна Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку, пропустивши перед себе лише Київ та Одеську область за підсумками чемпіонату України з дзюдо серед кадетів вікова категорія Ю-18. На старт якого вийшли майже 600 учасників з 23 регіонів держави і столиці. В індивідуальному заліку у нас 9 нагород різного гатунку. Володарями золотих стали дніпровець Дмитро Лебідь і Анна Макушок-Синельниково. В іншої представниці цього міста Олександри Симоненко, а також Анни Ткачової і Олега Фесенка з Дніпра срібні відзнаки. Земляки останніх Ярослав Харламов, Володимир Горун, Єгор Баленко, а також Ярослава Недвига Синельникова завоювали бронзові медалі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.